Привіт, це Джері Хейл. Я хочу привітати Військово-морські збройні сили України з вашим днем. Подякувати вам від всього серця. Я щиро вами захоплююся, вашою відвагою, вашою мужністю і самовідданістю. І хочу сказати, що саме завдяки вам психоемоційний стан цілого народу і життя усього народу тримаються на плаву.
Сьогодні, в День військово-морських сил, я хочу привітати наших захисників, наших козаків і козачок, які щодня боронять нашу країну, ЗСУ. Дякуємо вам за все, що ви робите для нас. Пишаємось вами, бажаємо вам сил, наснаги, міцного здоров'я. Слава Україні!
Вітаю, це Роксолана. Сьогодні хочу привітати наших захисників і захисниць з професійним святом, а саме з Днем Військово-морських сил Збройних сил України. Хочу в першу чергу подякувати вам за вірну службу і за те, що ви оберігаєте наше життя і даєте можливість нам жити тут, в Україні. Також хочу побажати вам міцного здоров'я, відваги і нехай вас завжди оберігає Бог. Ми чекаємо на нашу спільну зустріч і дуже сподіваємось, що вона буде якомога швидшою, коли ми скажемо один одному такі очікувані для кожного українця слова «Перемога України». Тож до зустрічі! Слава Україні! Слава нашим героям!
Хлопці, дівчата, всім привіт, вітаю всіх з Днем Військово-морських сил України. Дякую вам за море. Я думаю, що зовсім скоро воно буде чисте і від орків, і від того бруду, який вони нам нанесли. Дуже дякую вам за Україну. Дякую, що слідкуєте за морем, за всіми водними транспортними засобами, як військовими, так і цивільними. Сподіваюся, не знаю, чи правда це. Вітаю вас зі святом. Дуже дякую вам. Слава Україні, бережіть себе.
Козаки, вітаю з святом і бажаю шаленої козацької удачі. Хлопці, щоб руки були сильні, голова світла, а помисли чудові. Всіх із святом. Дякую.
Вітаю всіх причетних з Днем Військово-морських сил України. Бажаю мирного неба над головою, скорішої перемоги над цими орками і щоб любой русский корабль йшов туди, куди пішов спочатку крейсер «Москва». Хлопці та дівчата, адмірали, капітани, старшини, матроси, усіх зі святом. Слава Україні! Все буде Україна!
Вітаю, мене звати Володимир Дантес. Я хочу привітати з Днем Військово-морських сил всіх, хто до цього дня причетний. Я хочу подякувати вам за все, що ви робите. Ви, а ми бачимо, багато чого робите. І Знаєте, я раніше бажав того, щоб скоріше була наша перемога. Це так і залишилося. Але я хочу побажати вам усім здоров'я і щоб ви оберігали один одного і повернулися всі цільохонькі, живі додому. Дякую вам велике.
Привіт, я Собчук Олег, фронтмен гурту Sky. Щиро вітаю усіх причетних з Днем Військово-морських сил ЗСУ. Шана, честь і повага вам. Дякую. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Сьогодні, в першу неділю липня, я хочу привітати воїнів Військово-морських сил Збройних сил України, які у такий непростий час виконують поставлені завдання за будь-яких умов та трощать ворогів на морі, суші і в повітрі. Вони проявляють незламний бойовий дух, мужність і професіоналізм у боях з агресором. Дякуємо за службу, захист, непохитність і відвагу. Нехай береже вас Бог. Слава ВМС! Слава Україні!
Дорогі наші захисники, а саме ті, хто сьогодні відповідає за військово-морські сили. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що бережете наше небо, бережете нашу землю і, головне, робите так, щоб наша вода, наше море, наші річки були українськими. Ми вам бажаємо натхнення, янгола-охоронця. Ми розуміємо, наскільки непросто сьогодні воювати з таким складним суперником. Але так чи інакше, сьогодні ми всі в одній лодці. І дай Бог, щоб кожен із нас гріб по повній програмі для того, щоб прийти до спільної мети нашої справжньої незалежності від Російської імперії. Натхнення вам, сил. Ми з вами. Козак Систем з вами. Тримайтесь. Слава Україні!